Так, продається Ford Explorer дві тисячі сімнадцятий рік, п'ятдесят вісім тисяч миль пробігу. Ціленька машина, все повністю, сім місць. Удар був ось цю сторону, вправо, замінено крило в кольорі, дверка в кольорі і друга дверка теж. Ну, цей колір чуть-чуть відрізняється, то відрізняється. Є два ось таких ключа і ключ від дверей. Термостат працює. Ось така. Стойка не пішла, нічого не потягнуло. Тут теж видно шкіряний салончик, чорна стеля. Тут сидушки зложені, багажник. Тут запаска. Що не відкривав, не знаю як. Запаска Титан, домкрат, тут все сухенько, ціленько. До речі, на горі теж задня кришка відкривається. Кондиціонер працює, все працює. Світалка гарна, все. Аудіо, клімат, телефон, навігатор. Настроєчка. п'ятдесят вісім тисяч сорок дев'ять миль. Кого цікавить, звертайтеся.